Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Чи може підприємство, платник єдиного податку без ПДВ, провести інвентаризацію і виявити на складі надлишки товарних запасів, які потім реалізувати своїм покупцям? Власне, питання в тому, чи є інвентаризація належним чином оприбуткуванням запасів з метою подальшого продажу. Насправді так, завдання інвентаризації – це перевірка достовірності активів підприємства, їх достовірності, їх оцінки. І, відповідно, якщо ви провели таку інвентаризацію і виявили на складі товарів, наприклад, на 1 мільйон гривень, може здатися, що це якась нереальна історія, але справді так може бути, тому що є халатність, є недбалість в обліку і, наприклад, до цього часу цінності не були оприбутковані, але ви виправляєте цю помилку і ставите на баланс цінності, які ви оцінили за поточною вартістю з метою достовірності обліку. Але якщо ви потім продаєте такі цінності платникам ПДВ, тобто я не раджу робити таку інвентаризацію і потім продавати платникам ПДВ, оскільки за системою адміністрування ПДВ буде видно, що ви продали те, чого у вас не було. Але платник єдиного податку, в принципі, нічим не ризикує, тому що він не платник ПДВ. Ну і крім того, я не раджу вам проводити інвентаризацію щомісяця і щомісяця знаходити цінності на мільйони гривень. Це, звісно, не заборонено, але це вже виглядає як фальсифікація таких подій. Тобто ви таким чином оприбутковуєте товар, на який у вас немає документів. Якщо ви навіть це робите, то не робіть це регулярно, бо це не виглядає справжнім. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки, рекомендуєте друзям. На все добре, до побачення.